Казковий світ звуків. Звуки Л, Р. Привіт-привіт, діти! З вами я, Лялька Оленка, і сьогодні ми з вами згадаємо звуки Л, Р. І зараз, діти, я хочу вам запропонувати зібрати вітамінні кошики. У кошик з блакитним бантиком будемо складати овочі, фрукти, ягоди зі звуком Л. А у кошик з червоним бантиком будемо складати овочі, фрукти, ягоди зі звуком Р. Ви готові? Починаємо. Лимон. Який він? Кислий. У який кошик кладемо? Так, з блакитним бантиком. Огірок. Який він? Ароматний. В який кошик кладемо? Так, з червоним бантиком. Помідор. Який він? Червоний. Покладемо в кошик з червоним бантиком. Добре. Слива. Яка вона? Фіолетова. Покладемо в кошик з блакитним бантиком. Перець. Який він? Гіркий. Так, з червоним бантиком. Яблуко. Яке воно? Так, велике. В який кошик покладемо? Так, з блакитним бантиком. Малина. Яка вона? Солодка. В який кошик покладемо? Так, з блакитним бантиком. Смородина. Яка вона? Корисна. Так, покладемо в кошик з червоним бантиком. Абрикос. Який він? Так, помаранчевий. І покладемо в кошик? Так, з червоним бантиком. Молодці, діти, ви все вірно зробили. Ми з вами згадали звуки Л та Р. І склали всі овочі, фрукти і ягоди у вітамінні кошики. До побачення, до нової зустрічі!